Радий бачити вас на своєму каналі. Сьогодні на огляді капсули для зберігання монет, які мають внутрішній діаметр двадцять чотири міліметри. Ідеально підходять для монет серії ТРО, ППО, Сили підтримки, Антонівський міст та інших. Капсули досить гарної якості, додатково мають отвір для зручного відкривання цих капсул. Ось він виглядає ось так, можна його побачити. Монета має діаметр двадцять три і п'ять, має незначний люфт, але це досить полегшує діставання монети з капсулу. Можна поміряти додаткові розміри. Зовнішній розмір такого капсула складає приблизно двадцять сім і шість міліметрів. Зовнішня товщина такого капсула має приблизно п'ять міліметрів, чотири і дев'ять, що ви можете бачити. Внутрішній діаметр такого капсула має двадцять чотири і два міліметра. А також можна виміряти внутрішню товщину два і два, що ідеально підходить для монет серії ТРО, ППО та інших монет до двадцяти чотирьох міліметрів. Великий вибір капсул для зберігання монет, а також різних аксесуарів для колекціонування, нумізматики, боністики представлені в наших магазинах на Prom, O L X, а також VIOLITY. Заходьте, вам будемо раді.